Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 6 грудня 2025 року. Вітаю всіх з святом Святого Миколайчика. Сподіваюся, всі отримали приємні серцю подаруночки. Я вже почала робити таропередбачення, мене задзвонив телефон, збив мені, тому не буду брати інші карти, продовжуємо. У нас сьогодні випала вежа. Вежа і на дні колоди трійка кубків. Ну, розпочнемо ми з вежі, тому що у нас цілу ніч була повітряна тривога, і шахеди, і ракети, і все, що хочеш. І тому, напевно, і вежа нам випала, тому що я ще навіть новин не дивилася, швидше за все були влучання. І от маємо вежу. Не хочеться матюкатися, але маємо такі реалії, що нам ще ця енергія програється ось так, з влучаннями, з вогнем. Для когось може програтися енергією руйнації. Ну, бо сама по собі вежа – це вогонь, це хаос, це катастрофа, це потрясіння, це травмонебезпечна енергія, тому будьте обережні. Хоч і немає ні дощу, ні снігу, і сухо, і тепло, але будьте уважні, обережні, можна перечепитися, впасти і наробити собі проблем. Така вже ця енергія. Ну, хаос, який приходить раптово в наше життя. Зміни, які ми не чекаємо, які не питають дозволу. Для когось може програтися електроприладами, які виходять з ладу, тому що це вогонь, це електрика, це агресія. Ну, і в самий непідходящий момент, і саме в той момент, коли нам потрібно. Тобто ми снідаємо, робимо собі тости, тостер вирішив, що йому пора на пенсію. Нам потрібна праска, все, праску переклинило, перемкнуло щось там. Ну, розумієте, але що б ваше життя не прийшло, це завжди на краще. Ще тільки вчора була повня, і, можливо, хтось, не всі з нас ще, можливо, зрозуміти зрозуміли, ясність прийшла, але ще відпустити важко, ще потрібно це якось осмислити, подумати, опрацювати в своїй голові. І от вежа допомагає нам забрати все руйнівне з нашого життя. Вона начебто звільняє місце для нового. Якщо у вас згоріли електроприлади, зламалися, не переживайте, тому що купите кращі, новіші, сучасніші, навороченіші, але за менші гроші.
І будете ще більш задоволені. Тобто для когось це може програтися, ну, стосунками, ну, сваркою, так, коли все, я звільняюсь з роботи, я йду, я, ну, от, такою різкістю, категоричністю, агресією. Так? Тому що, ну, вогонь, він такий, він спалахує за секунду і все руйнує зразу. Знову ж таки, не лякайтеся, тому що це з нашого життя тільки йде те, що нам вже на нас не працює, нам не дає розвитку, не дає радості, не приносить в наше життя і нам не потрібне. І дає можливість поміняти, відбудувати, бо вежа руйнується, руйнується до фундаменту і дає можливість нам відбудувати цю вежу нову, беручи до уваги міцну, таку, як ви хочете. Можливо, вона вам не подобалась. І давно вже хотілося щось спробувати інше, ну, якось щось поміняти, але ви не наважувалися. От маєте сьогодні таку енергію, яка зробить це замість вас. І ви маєте можливість відбудувати нову вежу, таку, як ви хочете, беручи до уваги все, що вам не подобалось в попередній. І це не обов'язково, якщо це вас стосується от стосунків, рідних, сварка з рідними, це не обов'язково, що все, кінець, все пропало. Розходимося, розводимося. Ні, це і завжди є можливість домовитися. Тільки від вас залежить, з ким ви будуєте ту вежу, яку її ви вибудуєте, то ви маєте можливість домовитись, враховуючи те, що заважало вам попередній. На дні колоди в нас трійка кубків. Ще одна грань, вже трошки інша. Можливо, вчора, позавчора, там, напередодні ви щось святкували. Вдома, з рідними, сусідами, з друзями, можливо, це корпоратив на роботі, ну, неважливо, як мінімум троє людей. Ви щось святкували, випивали і щось там почули, що потім спровокуєте слово за слово, один одному передавали, перекрутили плітки і обернулося це вежею, вибухом, такими виясненнями відносин. Знову ж таки, не лякайтеся, тому що вежа вам показала, хто є в вашому житті, хто поряд з вами. А можливо, відкрила очі, відкрилася там зрада, так? Бо все-таки трійка, вона часто показує на трикутник, там, де є троє людей. І ви краєм вуха, чи не краєм вуха, чи, можливо, вам відкрили очі на це, тому що повня відкриває очі і викриває всю неправду. І вам про це сказали, чи ви здогадалися, і маємо як наслідок вежу. Ви приходите додому і виясняєте відносини. Ну, або то хтось вдома з ваших там рідних чи на роботі святкували, і знову ж таки щось там почули, щось їм не сподобалося, і прийшли додому і давай виясняти відносини. Ну, ви зрозуміли хід моїх думок.
Як кого програється, не знаю. Підставляйте, напишіть мені, будь ласка. Ну, але для нас, всіх українців, вежа, от маємо те, що тут намальоване. В більшості, на жаль. Ну, давайте подивимося, що нам... Ой, аж котик мій не витримав. Куди ти? І ти вежі не хочеш, і ти не хочеш, ніхто не хоче таких сусідів мати. Ну що, ми їх не обирали. Ой, сонечко, сонечко до нас хоче. Що нам буде допомагати? Ну, якщо я щось забагато говорю, не дивуйтеся, тому що цілу ніч не спали, і я вже як зомбі. Що нам буде допомагати? Не судіть строго. Вміння підлаштовуватись під ресурси. О, це супер. Супер класно в поєднанні з вежею, з блискавкою, з руйнацією. Що би тут не відбулося у вас, ви знайдете вихід, ви знайдете можливості, ви знайдете ресурси, ви використаєте свої там і дипломатичність, і вміння домовлятись, і винахідливість, і гнучкість, і можливості, і ресурси, і хочу, і можу, і все, що завгодно. Тобто підлаштуєтесь, викрутитесь. Супер. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? О, відлюдник, копання, самокопання, і ще й старший аркан. А двійка пентаклів – це є отака мацюпусінька двіючка, тільки початок шляху. Ну, тобто розумієте, що відлюдник буде впливати набагато більше. Копання, чому так сталося, особливо копання, бо тут одна людина, в собі. Відлюдник, він дуже любить шукати в собі проблему, особливо в мінусі відлюдник. Я вас дуже прошу. Це мало бути, що б не відбулося, ну, крім руйнації мається на увазі. Це не мало бути, це не ми в цьому винні, наші йобнуті сусіди. Ну, все-таки ляпнула, стримала, стрималась і вибачайте. Блискавка забирає з життя все непотрібне, все, що нам заважає жити, дає можливість нам для нового простору, світлого, гарного, такого, який надихає, який тішить нас. Не потрібно нам копатися в собі. Це не, ну, навіть якщо є наша вина в чомусь, то все, вже проїхали, вже це пройшло, вже нема сенсу, вже треба дивитися вперед, не назад, а будувати нову вежу. Тому не треба копатися, не треба, знаєте, відлюдник – це бажання сховатися, таке усамітнення. Заховатися, ображатися, дутися, шукати, думати.
Аналізувати, споглядати. Ну, зрозуміли, не потрібно цього робити, бо це вас затримує і буде впливати на нову вежу, так? Тому що ви знову будете тягнути оце все, що ви тут будете думати і ото варити, травити в собі, ви знову будете, хочу, не хочу, хоч навіть не хотячи, ви будете вставляти оці камінчики в нову вежу. Тому відлюдника ми заховаємо, не потрібно. У нас нема часу думати. Нас треба підлаштовуватися під нові обставини. Треба швиденько, ж не будемо на вулиці, так? Ну, і ви розумієте, що я образно все говорю. Нам треба швиденько будувати нову вежу. Тому що я хочу вже жити щасливо, я хочу вже бути радісною, натхненною, коханою, закоханою. Ну, тобто, такою людиною, якою я хочу бути. В нас нема часу для самокопання. Час летить так швидко, я тільки встигаю. Тижневе зробила, вже знов треба тижневе робити. Яке самокопання, яке ображання? Нема, все, відлюдника нема, заховали. У нас є двійка пентаклів, є гнучкість, є винахідливість, є збалансованість, є адаптація, є дипломатія. Найкращі наші якості ми свої проявляємо сьогодні. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Дуже-дуже сильно того хочу, щоб хоча б, ну, сьогодні, після такої важкої ночі, можна було прийти до тями і заспокоїти нерви. Люблю вас, обіймаю. Як би не було боляче, як би не було важко, як би не хотілося, мусимо. Ми сильні, ми вільні, ми незалежні. І ніхто не позбавить нас цього. Мусимо ще трошечки потерпіти. Обіймаю вас міцно, мої дорогенькі. Гарного вам дня, гарного настрою, натхнення, бажання і побільше позитиву. Чекаю на вас зворотній зв'язок, розказуйте про себе, пишіть, діліться своїми враженнями, діліться своїм настроєм. Мені це дуже приємно. Ставте вподобайки. Ну, а хто ще не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, мої любі. Пишіть, що вам Миколайчик приніс. Що ви отримали, які подаруночки? Ну що, мої любі, побіймаю вас, па-па.